北斗百裂拳。貴様の拳などかほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
Значить, ти вибрав смерть.
Привітулі усім! З вами Назар, і сьогодні я вирішив розказати про аніме, яким я вважаю найкращим аніме в японській анімації – «Кулак Північної Зірки». Погнали! Але перед тим, як перейти до основного ролику, я розкажу, що це за аніме-франшиза. Все просто. «Кулак Північної Зірки» – японська манга, написана Буронсоном і проілюстрована Тецуо Харою. Манга була написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в компанії Shonen Jump, а аніме-серіал від студії Toei Animation в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Ви, можливо, знаєте це аніме через знамените або через...
お前はもう死んでいる。何？
Ви правильно вгадали, це все через аніме «Кулак Північної Зірки» або Полярної зірки. Головним протагоністом цієї історії є Кенширо, або просто Кен. Він наслідник бойового мистецтва Хокуто Шінкен, за допомогою якої Кенширо захищає усіх невинних людей і б'є усіх бандитів і відстоює справедливість. Події аніме відбуваються в постапокаліптичному світі, який був зруйнований внаслідок ядерної війни. І воно й не дивно, оскільки аніме про Кенширо – це по суті японська інтерпретація американського фільму «Шалений Макс». А образ Кенширо взятий з Брюс Лі, який знімався в усіх відомих бойовиках.
Вас це здивує, але завдяки франшизі Хокуто но Кен з'явилися інші аніме сьонени, наприклад, Джоджо. Бо історія про Джотаро Куджо багато чого скопіювала з історії про Кенширо. Якщо ви подумали, що я збираюся розказати про аніме-серіал тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, то ви помиляєтесь. Я збираюся розказати про перший повнометражний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, бо саме завдяки цьому фільму я дізнався про цю франшизу. Що ж, не буду тягнути, пора починати. Я не буду детально переказувати сценарій, адже його добре знають усі, але коротко розкажу про основні події. Кенширо стикається зі своїм старим другом Шином, який не лише забрав його кохану Юрію, але й порушив правило, за яким північ і південь не повинні протистояти одна одній. Шин також залишив на Кені сім шрамів у вигляді великої ведмедиці. У своїй подорожі Кен зустрічає нових друзів – Бата, Ліну та Рея, майстра Нанто Сейкен. Разом вони борються з бандитами, які тероризують постапокаліптичний світ. Кульмінацією стають битви з його старшими братами – Джагі, який викрав сестру Рея, Айрі, і прикидався Кенширо, та Рао, який став відомим як Кен-О і прагнув абсолютної влади. До того ж, Рао вбив їхнього учителя Рюкена, показуючи свою рішучість досягти своєї мети. Окідокі, з сюжетом все зрозуміло. Тепер можна перейти до відмінностей між серіалом і фільмом. Хоч і фільм був створений тією ж студією і командою, яка працювала над серіалом, але там є багато відмінностей. Серіал тривав цілих сто п'ятдесят два епізоди, тому він додає історію більш поступово, з великою кількістю деталей, приділяючи увагу навіть другорядним персонажам. Наприклад, конфлікти з Джагі та Токі отримують більше часу, а історія Кенширо більш повна. Фільм, на відміну від серіалу, розповідає історію значно швидше, адже це всього лише повнометражна стрічка. В ньому акцент зроблений лише на найважливіших подіях, таких як битви Кенширо з Шином і Рао. Через це деякі персонажі, як от Токі, майже не згадуються.
А історії, які розвивалися в серіалі, просто випущені. Анімація також відрізняється. У серіалі вона простіша, а у фільмі більш деталізована і кінематографічна. Та ж ситуація з музикою. Серіал використовує характерні повторювані мелодії, так як у фільмі саундтрек більш епічний і драматичний, особливо під час бойових сцен. В результаті серіал підходить тим, хто хоче глибше зануритися у світ Кулака Північної Зірки, а фільм створений для тих, хто шукає швидкий, але вражаючий огляд ключових подій. Коли аніме-фільм потрапив до США, він зазнав чималих змін. Замість того, щоб зберегти оригінальну концепцію з Хокуто Шінкен і Нанто Сейкен, американська версія використовувала лише назву «Кулак Північної Зірки». Більшість деталей, пов'язаних з бойовими мистецтвами та їхньою філософією, були опущені. Крім того, персонажів перейменували. Кенширо став Кеном, Раул – Раулом, а навіть Юрія та Айрі отримали інші імена, що викликало ще більше плутанини. Такі зміни значно спрощували сюжет і втрачали частину глибини, яка є важливою для оригінальної історії. Загалом аніме-фільм дуже крутий і, на мою думку, заслуговує значно більше уваги, ніж фіговий і провальний лайв-екшн фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це аніме стало класикою жанру і надихнуло багато творців. Особисто я даю цьому фільму оцінку десять з десяти. Раджу вам обов'язково переглянути його в оригінальній озвучці або з англійським чи українським дубляжем. Дякую за перегляд і до зустрічі!
お前はもう死んでいる。何？
Вітаю! З вами Назар. Пам'ятаєте, я розбирав повнометражний фільм «Кулак Полярної Зірки» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Так от, сьогодні у цьому ролику я розкажу про одного з синів франшизи Хокуто но Кен. Це Сакіґаке Отокоджуку, а точніше його фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Погнали!
Сакіґаке Отокоджуку або ж просто Отокоджуку – це шонен манга, написана Акірою Міяшітою, який надихався Кулаком Полярної Зірки Тецуо Огари і Буронсона. Аніме, серіал і фільм, про який і піде мова, створила студія Toei Animation. Можливо, ви знаєте це аніме завдяки легендарній цитаті директора школи Едаджіми Хейхачі.
わしが男塾塾長、江田島平八である。
Фільм був створений на честь двадцятиліття журналу Weekly Shonen Jump. Для тих, хто не в курсі, саме у цьому журналі виходили такі манги, як Кулак Полярної Зірки, Наруто, One Piece, Dragon Ball, Джоджо і наш сьогоднішній Отокоджуку. Я коротко розповім сюжет, щоб уникнути спойлерів. Учні Отокоджуку Момотаро Цургі, або ж просто Момо, Джей, Хідемаро Гокукодзі, Тогаші Генджі, Торамаро Рюдзі, Цубакіяма Кійомі, Каваза Іпеї та Мацуо Таю вирушають до Америки. Там вони беруть участь у змаганнях, які називаються Велика серпнева битва. Їм доведеться протистояти американській команді три ес, Бі Джею Брюсу, Серу Роялу Третьому, Бігу Моргану та Бронко Сандерсу. Аніме-фільм, як і серіал, що з'явився раніше, дуже схожий на Хокуто но Кен. Там були знайомі звукові ефекти,
おい。
частина акторів озвучки грала роль й у Кулаку Полярної Зірки.
心と共に俺は戦うぜ。男塾いち号生筆頭、剣桃太郎。
イングランド仕込みの突きをかわしたか。面白い。
アメリカの権力を陰で支えているのは彼らだというやつもいる。
それこそがビッグバトルオーガスト決勝戦成立の。
誰もが死んだと思った。だが俺は地獄の淵から這い上がってきた。男塾を倒すためにだ。
І навіть у кінцівках обох фільмів звучали пісні зі словом «очі». У Кулаку це фіолетові очі, У Отокоджуку круті очі. Тож кожен фанат Хокуто впізнає атмосферу і відчує цей зв'язок. Фільм дуже офігезний. Аніме на рівні з фільмом «Кулак Полярної Зірки» вісімдесят шостого року. Подивіться і насолоджуйтесь пригодами Момотаро та його компанії. А з вами був Назар. До зустрічі у нових відео. Всім здоровенькі були! З вами Назар, і сьогодні я розповім про одне дуже незвичне аніме з вісімдесятих, яке стало класикою японської анімації на рівні з Кулаком Полярної Зірки та Драгонболом. Мова про легендарний фільм «Акіра» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Акіра.
Акіра – це манга Кацухіро Отомо в жанрі антиутопії та кіберпанку. Фільм вийшов шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот восьмого року. Створила його студія ті ем ес Entertainment, ті самі, що робили Sonic X та Кулак Полярної Зірки, Легенда про справжнього рятівника тощо. Режисером був сам Отомо. Акіра мав величезний вплив не лише на аніме, а й на світову поп-культуру. Події відбуваються в альтернативному дві тисячі дев'ятнадцятому у Нео-Токіо. Місто живе під жорстким контролем влади після ядерного вибуху тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, який знищив старе Токіо і запустив Третю світову.
Головні герої – Канеда та його друг Тецуо. Вони належать до байкерської банди. Все змінюється, коли Тецуо стикається з дивним хлопчиком Такаші. Після цього в ньому прокидаються надзвичайні здібності, рівні тим, що колись мав хлопчик на ім'я Акіра, дитина, яка тридцять років тому знищила Токіо. Але нові сили зводять Тецуо з розуму, він перестає бути собою. Тепер Канеда та військові повинні зупинити його, аби історія не повторилася. Акіра врізається в пам'ять завдяки музиці та атмосфері. Саундтрек звучить більше як ритуал, ніж як звичайна музика. Але головне – візуальні сцени. Тецуо знаходить останки Акіри, і полковник Шікішіма розповідає правду. Жахлива мутація Тецуо, коли він перетворюється на величезне немовля монстра. У цій сцені гине його дівчина Каорі.
Моє тіло не слухається мене. Моя сила діє сама.
Спогади Тецуо та Канеди про дитинство
Я Тецуо. Тецуо. Шіма.
Знаєш, я сам сюди прийшов.
і фінальний вибух, який народжує новий всесвіт. Для Канеди це прощання з другом, для глядачів – емоційний удар. Дріфт Канеди – кадр, який повторювали сотню разів у інших фільмах і мультах. Сцена з Тецуо, коли він схопився за голову від болю, стала мемом Тецуо, який надивився крінжу.
Leave me alone!
Фільм отримав два англійські дубляжі від Streamline Pictures і Pioneer. Кацухіро Отомо через Акіру показав страх повторення минулих помилок. Це метафора післявоєнної Японії. Дехто називає Акіру сучасною версією «Босоногого Гена» Кейзі Накадзави, автобіографічної історії про Хіросіму. Акіра – це не просто аніме, а епоха, унікальна музика, божевільна анімація, глибокий підтекст. Якщо ви ще не подивились, обов'язково подивіться. З вами був Назар. Дякую за увагу. До зустрічі!